Уяви, що ти Ілон Маск, і тобі прийшла геніальна ідея для стартапу. Створити гру, де потрібно запускати ракети в космос. І ти розумієш, що якщо не випустити цю гру зараз, ідею підхопить хтось інший. Ти терміново даєш індусам писати код, але перед тобою дилема. Хто створить оточення та самих персонажів, ракети, планети, космонавти. Реліз ти запланував вже на завтра, а найняти так швидко три D-моделерів ти не встигнеш. І саме тут у допомогу приходять маркетплейси, де можна купляти моделі як продукти в А Т Б. Не потрібно чекати тиждень, день або навіть годину. Зайшов на сайт, два кліка і готово. Модель на твоєму П К. А тепер уяви, скільки на місяць виходить таких ігор і скільки три D-моделери можуть заробляти з цього на повному пасиві. На словах все працює просто. Завантажив кілька моделей на сайт, чекаєш, отримуєш бабло, але чи все насправді так просто? У цьому відео ми розберемо, як твої три D-моделі можуть стати джерелом доходу, що потрібно для старту і чому все не так просто, як здається. Поїхали розбиратися. Пасивний заробіток у три D – це коли один раз створив модель, купують. Твоя три D-модель може стати твоїм власним активом, прям як біткоін, і таким чином ти зможеш перетворити роботи з твого портфоліо на реальні гроші. Хто покупці? На початку відео ми на прикладі бідного Маска розібрали найчастіший кейс клієнтів на такі моделі. Тобто, здебільшого це gamedev студії, режисери мультфільмів чи якісь дизайнери. Всі вони постійно шукають готові моделі для своїх проєктів, бо це швидше та дешевше. Оплатив, завантажив і за годину модель уже у грі чи мультику. Ось три основні платформи, де ти можеш заробляти на своїх три D-моделях. TurboSquid – найпопулярніший маркетплейс для три D. Сюди зазвичай приходять великі студії за моделями для ігор, кіноіндустрії чи навіть реклами. Тут ти можеш отримувати десять-двісті доларів за одну модель, але платформа забирає до сорока відсотків як свою частку. Це називається роялті. І це найбільший мінус цієї платформи. сі джі Trader, мій улюблений. Тут роялті менше, близько двадцять відсотків, плюс платформа функціонує також як невелика фріланс-біржа для три D-шників. З мінусів, щоб виділитись, потрібно постійно оновлювати профіль, додавати нові моделі й постити про них у соцмережах Instagram чи Twitter. Sketchfab практично така сама платформа, як сі джі Trader, але тут більший шанс просунутись, адже алгоритми працюють простіше. Також аудиторія тут менша, здебільшого інді-розробники, а роялті тут двадцять-тридцять відсотків. Мінуси платформи: перші продажі можуть бути повільними, іноді чекаєш місяць, а то й два, адже тут особливо вписувати теги, тобто так звані ключові слова, по яким клієнти шукають потрібні моделі, і перші рази не завжди вписуєш потрібні теги.
Як виглядає на практиці робота з такими платформами? Спочатку ти створюєш модель, робиш кілька красивих рендерів із гарним освітленням, пишеш опис англійською, ChatGPT в поміч, додаєш теги, наприклад, Game Asset або Low Poly, їх, до речі, також можна згенерувати через ChatGPT. Завантажиш все на платформу. Якщо модель попадає в тренд, її можуть купувати десятки разів. Є відома історія, коли один моделер на C G Trader заробив п'ять тисяч доларів за рік на наборі Sci-Fi зброї. Витратив годину чи дві часу, наклепав пушок і попав у тренд. Тепер, напевно, купив собі омріяний жигулівський лімузин. Однак рожеві окуляри потрібно зняти та одягнути окуляри реаліста. Спочатку потрібно відточити свої навички, щоб робити щось унікальне. Бо таких розумників, які створюють прості моделі, може бути десятки тисяч. Після публікації якісних робіт на старті твої моделі можуть приносити десять-п'ятдесят доларів на місяць. І це нормально, всі з чогось починають. Один моделер на Reddit писав, що його моделі на Sketchfab почали продаватись лише після трьох місяців і десятка завантажених робіт. Там же я прочитав про топ-моделера, який щомісяця продає моделі на триста-чотириста доларів на пасиві. Найоптимальніший варіант — скласти паки простих моделей по десять-п'ятнадцять штук і продавати їх пачками. Таку стратегію дав інший користувач на Reddit. І з ним неможливо не погодитись. Якби я продавав моделі на маркетплейсах, думаю, робив би так само. Треба розуміти, що все це залежить від твого розуміння трендів, кількості витраченого часу на створення моделей і, звісно, рандому. І ще один виклик – просування. Тобі доведеться відповідати на коментарі, оновлювати описи, постити в соцмережі і постійно моніторити тренди. Це забирає час, але коли система запуститься, ти створиш власний алгоритм, і моделі почнуть працювати на тебе. Отож, пасивний заробіток на три D моделях реально, але потрібен правильний старт. Ми проводимо безкоштовне онлайн заняття, де засновники студії InGame, лідери ниші, які заробляють на ринках США та Європи, розкажуть, як запустити твою кар'єру в три D. Ти дізнаєшся, як створювати моделі, які хочуть купувати, як вибрати нішу і перетворити своє портфоліо на джерело доходів. На занятті ти дізнаєшся, які умови роботи у компаніях наших партнерів, куди ми гарантовано працевлаштовуємо усіх випускників, і як вони за кілька місяців після навчання виходять на дохід від півтори тисячі доларів. Реєструйся за посиланням у описі. Ефір проводимо виключно за попереднім записом. Якщо під цим відео наберемо сто лайків, я з нуля запущу новий аккаунт на маркетплейсах, про які говорилось у відео, і буду знімати вам, скільки реально вийде заробити там на пасиві за тридцять днів. Тому став лайк, підписуйся на наш канал та швидше реєструйся на урок. Побачимось!